Засвітило сонце і не знаєш, який сонцезахист обрати? Ми маємо рішення. Стильне, зручне, саме для тебе.
Що ти кашляєш мікрофон?
Дерев'яні жалюзі – це атмосфера спокою та вишуканості, створені для інтер'єру, який дихає природою. Жалюзі день-ніч, грай зі світлом. Світло, тінь, ідеальний баланс в один рух, функціональність, яку ти бачиш щодня. Плісе – це легкість, це стиль. Ідеально для нестандартних форм і сучасних рішень, коли інтер'єр – продовження твого смаку. Мультиштора – це не просто штора, це кілька тканин, один механізм, максимум контролю, максимум стилю. Суцільні ролети для повного затемнення і повного комфорту, приватність, мінімалізм, рішення, що працює. Напиши каталог, і ми підберемо палітру саме для твоєї оселі.